Друзі, привіт! Рада бачити вас на каналі GoIT. Мене звати Вікторія Клименко і я керівник клієнтського сервісу в компанії GoIT. Сьогодні ми проведемо інтерв'ю з випускником курсу дата-аналітик онлайн Олександром. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш та яку позицію займаєш?
Зараз я працюю в ай ті-компанії і займаю позицію Web Analyst. Як я туди потрапив? В першу чергу, це, я гадаю, відбулося завдяки тому, що на курсах GoIT добре скерували, як і де шукати. Тобто саме цю позицію було знайдено за допомогою сервісу Djinni, про який нам розповіли і допомогли створити правильно профіль на курсах GoIT. І, власне, на цьому сервісі до мене вийшли на контакт і, врешті-решт, пройшов всі стадії співбесіди і потрапив на цю роботу.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті? Чим ти займався?
Я науковець, фізик, науковець. У мене є ступінь пі ейч ді з фізики, бо я останні всі роки мешкав в Польщі, останні вісім років. І тому я працював в науково-дослідницькому інституті. Займався наукою, займався дослідженнями і, власне, аналітикою даних. Тобто, чому я вибрав напрямок дата-аналітики? Саме через те, що цей напрямок, можна сказати, дуже близький тому, чим я займався, дуже близький до фізики, до фізики, до науки. Я можу сказати, що весь мій професіональний досвід можна описати як дата-аналітика в сфері науки.
Угу. А як взагалі прийшла думка змінити а, роботу в інституті на таке ай ті?
Отримати дві основні причини. Перша – це бачити перспективу. Тобто в науці, на жаль, де б ти не знаходився, що в Україні, що в Європі, що десь в Америці чи в Японії, завжди є обмеження. Тобто є е, окреслені заздалегідь кроки, ступені, і ти не можеш по-нормальному перестрибнути. Наприклад, зараз я отримав цей пі ейч ді з фізики, і наступний мій нормальний ступінь, то, не знаю, статус е, професора, грубо кажучи. Але щоб до професора, то ще двадцять років мешкати. двадцять років жити, щось робити, працювати, працювати, не можна пробігти. Саме в сфері ай ті, я гадаю, більше можливостей для росту. Ну і друге питання, про що я казав, це зарплатня, яка все ж таки в сфері ай ті є вища, ну і стабільніша, можна сказати. Тому що в науковій сфері теж є можливість е, отримання відносно високої зарплатні, але це все часово і це все нестабільно. Проєкти, гранти можна отримати, скажімо, на два роки. Два роки можна отримати нормальну зарплатню, а потім, як захочеш продовжити проєкт чи щось з величезним конкурсом, скажімо так, в якому проходить тільки три-п'ять процентів людей, команд, науковців, які складають ці проекти і гранти, стабільністю це не назвати.
Угу. Розкажи, будь ласка, про своє навчання. Ти поєднував його з роботою, чи ти приділяв час виключно навчанню?
Так, я поєднував з роботою в інституті.
Чи важко було знаходити час? Скільки часу приділяв на навчання?
В моєму випадку це не було важко. Заняття у нас в GoIT відбувалося в понеділок, середа по вечорам. Це можна було підключитися. Якщо казати саме про виконання, наприклад, завдань, про е, навчання, е, то теж в моєму випадку це не було важко, тому що мені особисто не було потрібно забагато е, практики. Ті завдання, які у нас з'являлися, я десь, не знаю, в транспорті або по вечорам читав конспект, підключався, а потім доволі швидко виконував.
Які би ти дав три найважливіші поради нашим студентам, які тільки починають своє навчання, що потрібно робити кожного дня, щоб дійти курс до кінця і успішно працевлаштуватися?
Я гадаю, в першу чергу вчитися. І, можливо, навіть не забігати вперед по конспекту і так далі, і так далі. Але ті завдання, які ти маєш на сьогодні, які ти маєш виконати протягом, скажімо, трьох-чотирьох днів до наступного заняття, виконуй їх. І якщо залишиться час, то можеш в рамках цієї глави піти далі. Друга порада – це серйозно зайнятися своїм сі ві, прокачати свої софт-скіли. Ти можеш бути найкрутішим технічним спеціалістом, можеш мати е, сто процентів е, знаю, відповіді на всіх тестах, якісь там ес кю ел, Power бі ай, там Excel, все знаєш і як. Але якщо ти це не зможеш правильно викласти е, в резюме, якщо ти не зможеш про це е, гарно розповісти на співбесіди, то ти не отримаєш працю. Якщо ти тільки починаєш свою, як кажуть, пригоду в світі ай ті, то дуже важливо, я вважаю, показати себе. І третя порада, головна, це не здаватися. Не здаватися в часі навчання, не здаватися в часі пошуку праці. Тому що в сучасному світі, незважаючи на те, що є дуже-дуже багато вакансій в сфері ай ті, але все одно треба дуже багато надсилати резюме. На початковій стадії кар'єри це не відбувається миттєво.
Скажи, будь ласка, як довго ти шукав роботу? А, можливо, пам'ятаєш, скільки співбесід проходив, скільки резюме надсилав і як швидко зміг потрапити в компанію?
Я надіслав десь, ну точно більше сотні резюме, десь на, на п'ятнадцять мені відповіли. З п'ятьма компаніями я проходив співбесіди.
може п'ять, сім.
Угу.
І врешті-решт мені відповіли так на просунутій стадії зі згодами дві компанії, з яких я вибрав одну, в якій я, власне, зараз є.
Клас. А скажи, будь ласка, який рівень англійської мови у тебе? Як запитують про англійську на співбесідах? Чи були, можливо, в тебе прям співбесіди англійською мовою? І як зараз в твоїй компанії?
Так як я науковець, я мушу знати англійську мову, тому що я і писав статті англійською мовою, і спілкувався на конференціях англійською мовою. Тобто англійська мова у мене на рівні сі один. Перевірка англійської на співбесідах залежить в першу чергу від компанії, до якої ти подаєшся. Тобто, якщо ти або знаходишся в Україні, подаєшся в українську компанію, можуть не запитати англійською. Але е, багато компаній є таких, що аутсорс, аутстаф, ти можеш працювати, власне, в українському колективі, наприклад, але твої завдання е, або частина навіть команди є англомовні іноземці. В таких випадках це може бути навіть рекрутер може перейти на англійську мову зненацька, наприклад, в часі співбесіди, або може, наприклад, в деяких компаніях після вступної співбесіди з рекрутером ти часом в такому випадку маєш ще додаткову там коротесеньку, скажімо, на п'ять хвилин міні-співбесіду просто е, з людиною, яка для цієї компанії е, спілкується з кандидатами і може окреслити їх рівень англійської. Так як я знаходжуся в Польщі, я е, шукав не тільки в Україні, я шукав в Польщі, шукав е, в Євросоюзі. Українські компанії діють набагато швидше. Просто, можливо, через це я е, працюю в українській е, міжнародній ай ті-компанії. Тому що, наприклад, в Польщі е, дуже довго відповідають. Якщо в українських компаніях ти можеш подати своє резюме, тобі швидко може прийти відповідь, і протягом цього тижня ти вже потрапляєш на першу співбесіду. Якщо все добре, наступного тижня наступна, е, і, можливо, навіть технічна, і, грубо кажучи, за два тижні ти можеш вже працювати, або навіть швидше. В західному світі е, так не прийнято. Тут все набагато складніше, тут багато етапів, і тут люди звикли працювати трошки повільніше.
Дякую дуже за твою розповідь і за досвід, особливо з європейськими компаніями. Я думаю, нашим студентам точно буде цінне. І наостанок, що б ти хотів побажати нашим студентам для їх навчання і працевлаштування?
Головне – удачі і не здаватися. Я вважаю, що якщо ви хочете, якщо ви впевнені в собі, якщо ви будете добре вчитися, йти е, пліч-опліч з представниками GoIT, з тими людьми, які е, призначені для твого розвитку, то ти зможеш досягти успіху.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових відео. Всім па-па!